Все, сейчас дрончик бзю.
Не дай
Той випадок, коли ранок починається не з кави, так?
десять. Так, десяточка, десяточка, компотик. Двадцяточка, десяточка, двадцятка, двадцятка. З добрим ранком. А спадки хочеться дуже-дуже. <laughs> Але хлопці важливіші, тому смачного, хлопці, все дуже смачне. І всім привіт, і тил працює.
Дякуємо. Усім привіт, друзі! Продовжуємо робити свою справу. Сьогодні у нас харківський напрямок, бо є одне дуже коштовне і дуже термінове замовлення.
Your place is my place now. My place is your place, let's face it. Baby, you know all the places, places. My place is your place, my place. Your place is my place. Just face it. No one knows my places like you do. Your places like I do, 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 do. My place like you do.
двадцять аптечок, вони комплектовані. Турнікети.
Угу.
Тут ліхтарі.
Угу.
Такі, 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 ще й такі. На будь-який смак. Енергія, як завжди.
Да, ми за неї зараз.
Та-дам!
Да.
Це дуже дорого, скажімо так.
Але й корисно.
Да, корисно.
Воно не корисне, воно обов'язково мати.
Дякую людям за допомогу. Це для нас, для війни допомагає, для дронів наших вбивати нехороших людей. І
Та їх людьми назвати не можна.
ну, людьми, да, людьми не назвеш.
Я...
Дякую за допомогу.
Та, будь ласка, вам дякую. Як зараз на харківському напрямку?
Ой, дуже погано.
Дуже.
Тяжко, тяжко. Я думаю, за цим буде, буде трошки легше.
Будете на зв'язку, і головне, дрони будуть на зв'язку.
Да, да, да.
До речі, це не єдина антена, яку ми передали. Нещодавно ми робили окремий збір на наземну станцію. І завдяки вам, друзі, ми його дуже-дуже швидко закрили і вже з Юрчиком на днях відвезли станцію хлопцям.
Все, сейчас дрончик бью. В таких районах, де планета.
Для чого ж ця коштовна станція?
Е, для чого? Будемо нищити русню, будемо знищувати цих, <clears throat> матом не буду казати, хороших людей, щоб вони не топтали нашу землю. Щоб, щоб, щоб уже настав мир на нашій землі, щоб ми могли жити своїм звичайним життям.
Чим вона допомагає?
Е, вона допомагає, да чим? Всім. Вона буде допомагати другому номеру в екіпажі. Він буде дивитися, куди летить пілот, де йому треба повернути. Всяке таке. Тобто, це наземна станція, що ні на є на керування.
І вона нам дає відстань додаткову за рахунок антени.
Відстань нам дає антенна, да, тобто ми бачимо картинку общу, не тільки, не тільки пілот бачить, а бачать якби і всі люди, які рядом є, вони можуть якби допомагати пілоту, знаходячись рядом, дивившись в екран.
Ну і ми тут трохи подивилися, що є можливість і запису вже не в окуляри.
Да, тут є захват відео і якби...
Можна вивести ще на додатковий екран, заряджати батареї для дронів.
Так.
Ну і плюс швидко змінювати один F P V на другий і без зайвих налаштувань.
Так, так, так. Це, це дуже потрібна річ, дуже класно. Дякуємо вам за це.
Це людям, які швиденько задонатили.
Да, дякуємо Сергію. Вже не в перший раз нам допомагає. Дякуємо людям, які нам допомагають, які допомагають Збройним силам України. Ви наш надійний тил. Ми вам дякуємо від цього серця.
Ми вам дякуємо.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
А зараз з Серегою вже на Донеччині. Е- і щойно закрили перший запит на безпечне небо. Перший комплект вже у хлопців.
Беремо ось цю от лог-періодичну антенку,
Ага.
під'єднуємо її до виходу, залежно який треба. Зазвичай використовуємо дев'ятсот, щоб бачити F P V або ж крила.
Ага. Це вже ваші лайфхаки, я так розумію.
Да, це, це лайфхак максимально спрощений, бо ж цукорок має, цукорок, е, має автоматичне визначення.
Там батарею ж.
Все, і, і відповідно в такому режимі буде спрацьовувати на шістдесят градусів виявлення. Тобто ми не тільки знаємо, що в кругову щось летить цікаве, але і з напрямку підарів, так щоб ми розуміли, тобто, що це з напрямку підарів летить типу, до, до нас.
Тобто отак от.
Макс, да, да, мак, макс, максимально спрощена версія, тут нічого багато думати не треба, екранчик покаже, що він виявив, екранчик покаже силу сигналу, а по ньому вже можна визначити напрямок і силу сигналу, ну і приблизний, приблизний кут на, на ціль.
Сумістили два пристрої вже. Зрозуміло. Аналізатор, цукорок і реп.
Дякую, Гаджет, ти нам завжди допомагаєш. Завдяки тобі наше безпечне небо стає реально безпечним, тому що ці штуки працюють, ці штуки дуже надо. Цукорок нас спасає на передовій, так коли літають еф пі вішки, ми завжди бачимо. Ну а далі працює вже інша структура. Дивись, у нас ми виходили на позицію на Хамві. Підари уїбали Хамві. Я вибачаюся за мій французький.
Ні, все правильно ти назвав.
Коротше, да, Цукорок зазнав травму, але ж він показав перед цим і погиб храбрістю своєю, остався там. Дякуючи йому, ми залишились теж живі.
А, тобто цукорок вам зараз прям необхідний.
Зараз цукорок необхідний дуже-дуже, і я б сказав би не один, але один це буде краще, ніж нічого.
Ну, у вас тепер є повний комплект. Це все завдяки вам, друзі. Перший наш комплект «Безпечне небо» вже доставлений і вже буде працювати. Ми збираємо на п'ять комплектів для п'яти окремих підрозділів. Наша ціль п'ятсот тисяч гривень. Банка тут та в описі під відео. І
Дякуємо, друзі, донатьте і не забувайте, що разом ми міцний кулак, як кожен палець.
таке є. І головне, доставлено вчасно, як, якраз тоді, коли потрібно. І де потрібно. Дякую вам, хлопці.
Дякую тобі.
Ми не чекали, коли збір закриється цілком, тому зняли частково двісті тисяч гривень і перші комплекти вже придбали і доставили. Бо це буде правильно, воно має працювати, а не чекати, поки збереться на всі. Тому продовжуємо, в нас ще три комплекти треба закрити. Ну а зараз Поспішаємо виконати ще одне замовлення вкрай важливе. І приємно це замовлення тим, що це від старих друзів, з якими, з якими ми бачилися дуже давно, ще в цивільному житті. Забираю.
Пушка!
Забираю. Це подовжувачі плюс, щоб волога не потрапляла.
Mm.
Отакі є. Чай, кава, цукерки, снікерси, твікси. Всього потрошки.
А що там е, ще ота коробка, да?
Да.
Да, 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 да.
Чудесно. Плюс он повертається, можна горизонтально і вертикально.
Угу. Короче, маємо ще один.
Основне замовлення. От, от, ось так от.
Ну давай, починай, як ти його від душі отрываешь, блядь.
Та нічого, нічого я не відриваю. Я собі...
Для себя берег, блядь, деньги нужны.
Ну, у нас теж світло вимикають, ну, я знайду собі ще там. У мене є можливість купити, а у вас нема. Це, друзі, не просто EcoFlow, це генератор, який працює як на газу, так і на пальному.
Пушка.
Ось така пушка.
Бімба граната.
Да. А краще б ми в, гор... в горах десь зустрілися, да?
Да, покаталися би не на цих самоходах, а на тому.
Да, да. Ні, ну тут теж гори.
До, ре... до, ре...
Трохи, трохи інші.
до речі, я, я ж трошки бігаю, то буває, знаєш, як є час, бігаю полями, то ти таке собі абстрагуєшся, знаєш, і таке, поки терикон пропливає, ти собі там згадуєш якісь Чорногірські гори, блин.
Да, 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 да. Там зараз інші люди по тих горах шастають, теж все намагаються.
Та. Кля... Кляті, у... Кляті ухилянти, да.
<laughs> Як у вас справи?
Та всяке бувало, ніби непогано. Я кажу зазвичай, коли мене питають, як справа, я кажу одним куском. Тобто, значить, значить, поки що непогано.
Добре, тримайтеся. Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору, допоміг тобі зібрати на дуже потрібні нам штучки, крім ніштячків, які зараз розлетяться, може ми навіть і не доїдемо до, до, да, да, розбомблять.
<laughs> По дорозі.
Дуже важливий генератор якраз моїм еф пі вішникам буде доречний, бо якась біда з цими що генераторами, що обладнанням. То воно є, то воно зразу все починає випадати, причому якось дуже стрімко і купою. І воно тобі треба на позавчора, а його немає, і це прям, ну, секу...
Це, га...
секунда в секунду.
Це гарна штука. Він каже, а який там це?
Да-да.
Я кажу, ну повір, я для себе брав, а я б собі фігню не брав.
А він ще ж з EcoFlow працює, з старт-стоп, і це я прям...
Да, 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 да.
А у мене якраз такий EcoFlow лежить до еф пі вішників, він такий, о, ну, <laughs> Чорт!
Ну, все, тепер заряджений.
Все сходиться.
Що ж, друзі, всім ще раз дякуємо за донати, за те, що не забувайте, що йде війна, що потрібна ваша підтримка. Окрема подяка за «Безпечне небо» проєкт, який ми поступово-поступово закриваємо. Побачимось у нових відео. Пока.